Кефір містить калорій на 100 грам 49,3, глікемічний індекс 98 одиниць, кількість вуглеводнів 4 грами, вітаміни, склянка кефіру 250 мл з помірним вмістом жиру містить 9 грамів білка, 24% від добової норми кальцію, 20% фосфору, 29% вітаміну В12, 25% рибофлавіну, це В2, 7% магнію та 12% вітаміну D. Крім того, <clears throat> близько 104 калорії, 11,6 грама вуглеводнів і 2-3 грами жиру, залежно від типу використовуваного молока. Вітаю, товариство! Ви на каналі Харчування для діабетиків. Тут ми говоримо про те, які продукти бажано їсти при такому захворюванні, яких продуктів бажано уникати, а яких взагалі навіть не пробувати їсти. І пам'ятайте, діабет – це хвороба складна, однак з ним можна жити. Головне притримуватися певних заходів, серед яких харчування одне з найважливіших. Мене ж звати Олександр, і принагідно підписуйтеся на цей канал, діліться <clears throat> своїми спостереженнями, задавайте питання. Це допомагає каналу розвиватись. Наша найближча мета – перша тисяча підписок. За легендою, кефір винайшли пастухи в горах Північного Кавказу та на Кубані. Кефірну закваску винайшли карачаївці та балкарці, які помітили, що коли вони зберігали молоко в мішках з овечої шкіри, то під дією сонячних променів воно перетворювалося у смачний поживний продукт. Грибкова культура кефірних зерен бере початок від грибкової культури кумисного ферменту, поява якого пов'язана з кочовиками, які здебільшого займались конярством. Коли вони поселились в горах Кавказу, то мусили змінити основний напрям тваринництва та розведення великої рогатої худоби. Відповідно, кумисний фермент став кефірним. Кефір – один з найпопулярніших та найкорисніших кисломолочних продуктів. Його можна вживати щодня, і для цього є декілька переконливих причин. І перша з них – кефір балансує мікрофлору кишківника, а це забезпечує 80% імунітету. Відбувається це завдяки корисним бактеріям, які є в цьому продукті, а їх є понад 50. Також він впливає на травлення, холестерин, позбавляє від закрепів, допомагає кишківнику засвоювати деякі вітаміни. Кефір має протимікробну дію за рахунок пробіотичних бактерій, а це запобігає утворенню та розмноженню шкідливих мікроорганізмів у кишківнику. Це перешкоджає розвитку кандидозу та іншим грибковим захворюванням, а також частим гострим респіраторно-вірусним інфекціям. Кефір є джерелом фосфору, кальцію та вітаміну К2, який допомагає у їх засвоєнні. Також кефір – хороший напій для профілактики дефіциту кальцію та остеопорозу. Особливо це важливо у віці понад 50 років та вагітним жінкам і підліткам. Але при цьому треба враховувати, що нежирний кефір у цьому вам не є помічником. Тож треба обирати кефір жирністю 2,5-3,2%. Кефір нормалізує рівень цукру в крові, навіть попри те, що в його складі є молочні цукри. Вітамін К2, про який я вже згадував, знижує ризик утворення тромбів. Полісахариди в складі напою позитивно впливають на нормалізацію артеріального тиску і рівня холестерину в крові. Все разом виступає профілактикою більшості хвороб серцево-судинної системи. Втім, кефір корисний не лише для опорно-рухового апарату. Він також зменшує дратівливість, знімає стрес, напругу і швидко відновлює сили. Кефір використовується як один з найважливіших продуктів для схуднення. Існує навіть спеціальна кефірна дієта. Однак, за даними медиків, її користь вельми перебільшена. Проблема кефірної дієти полягає в тому, що ви кілька днів вживаєте тільки низькокалорійні продукти, у вас справді падає вага, однак, коли повертаєтесь до звичного харчування, то швидко відновлюється ваша звична вага. Однак, якщо вживати кефір як додаток до раціону, це справді позитивно вплине на вашу вагу.
Головною перевагою кефіру є його малокалорійність. У 100 грамах кефіру з жирністю 2,5% міститься близько 50 кілокалорій, а жирність 3,2% кефіру 57-60 кілокалорій. Кефір містить білок, амінокислоти та нормалізує рівень цукру, також тамує голод і не допускає переїдання. Кефір нормалізує роботу кишківника, точніше, нормалізує його очищення, а це допомагає стабільно знижувати вагу. Поширена помилка при схудненні – треба вживати саме знежирений кефір. Однак це не так. Його користь насправді значно менша. У ньому не так багато корисних речовин, тому краще обирати саме кефір із звичною жирністю. Хоча кефір є дуже корисним продуктом, однак і тут варто дотримуватися певних обмежень та правил. Для здорової людини така норма складає не більше двох склянок кефіру на добу. Якщо регулярно пити його понад норму, то це може призвести до зайвих кілограмів та ожиріння. Кефір слід дуже обережно споживати при підвищеній кислотності шлунку, виразці, гастриті, бо він має вищу кислотність порівняно з іншими кисломолочними продуктами. Інколи під час загострення хвороб шлунково-кишкового тракту він протипоказаний. Кефір є продуктом, який містить етиловий спирт. Звісно, його кількість мізерна, однак це все ж треба пам'ятати. До того ж, чим довше стоїть кефір, тим вища його концентрація. Наприклад, одноденний кефір містить 0,12% спирту, а триденний вже 0,88%. Тому дітям його краще не споживати, або ж робити це в першу половину доби і лише одноденний кефір. Кефір має незначну кількість лактози, тому проблеми з цим зазвичай немає. Однак все ж індивідуально іноді навіть її незначна кількість призводить до дискомфорту. Зрештою, ви можете вибрати безлактозний кефір. Кефір, як і всі молочні продукти, це високоалергенний напій, тому треба перевіряти, чи немає на нього алергії. Категорично заборонено не Категоричної заборони на вживання кефіру при діабеті немає. Однак медики радять вживати не більше 80 грам кефіру на день. Інакше може піднятися рівень інсуліну, а це призведе до ожиріння. І на завершення, ця стаття не є медичною рекомендацією і створена винятково з ознайомчою метою. Підписуйтесь на мій канал. Дякую.